Вітаю в ефірі актуальної розмови. Сьогодні говоримо про те, що часто відкладаємо на потім, але що важливо знати кожному задовго до виходу на пенсію. Тож, які бувають пенсії, як визначається стаж, чи можна оформити все дистанційно та що змінюється для людей з інвалідністю. На всі ці питання відповість сьогодні наша експертка, начальниця управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Тетяна Коваль. Вітаємо вас у студії.
Вітаю.
Раді, що ви до нас завітали. Тема така, знаєте, досить цікава, бо люди не часто до неї звертаються заздалегідь, а вже коли от прийшов час, виникає багато питань, тож спробуємо з вами сьогодні відповісти на них. І хотіла б, певно, почати з того, які види пенсії є все-таки в Україні.
На сьогодні, відповідно до статті дев'ятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це один із законів, згідно з яким призначаються пенсії в Україні, призначаються пенсійні виплати. Це є пенсія за віком, пенсія по інвалідності та пенсія у зв'язку з втратою годувальника. Також, відповідно до статті десять зазначеного закону, особа, яка має право на різні види пенсії, тобто на один із них, пенсія за віком по інвалідності або у разі втрати годувальника, призначається один із цих видів за вибором особи.
Угу. А, а у скільки років людина може вийти на пенсію за віком?
Згідно з частиною першої статті двадцять шостої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, на сьогодні особи і чоловіки, і жінки мають право на призначення пенсії за віком після досягнення шістдесяти років за наявності необхідного страхового стажу, який визначений згідно з цією статтею. Так, у дві тисячі п'ятому році особа може скористатися правом на пенсію за віком після досягнення шістдесяти років, якщо вона має не менше тридцять два роки страхового стажу. У наступному двадцять шостому не менше тридцяти трьох і у дві тисячі двадцять восьмому році не менше тридцяти п'яти років страхового стажу. Якщо така особа не має необхідного стажу, то вона матиме право на призначення пенсії після досягнення віку шістдесят три роки, знову ж таки за наявності необхідного стажу, визначений цією статтею.
Так, власне.
Для прикладу, у двадцять п'ятому двадцять два роки, в двадцять шостому двадцять три і у двадцять восьмому не менше двадцяти п'яти. Або після досягнення віку шістдесят п'ять років за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу.
Угу.
Е, я вас зрозуміла. Тобто за віком страховий стаж і людина може вийти.
Да, тобто, е, також хочу наголосити, що е, величина тривалості страхового стажу залежить від е, дати досягнення особи певного віку шістдесят, шістдесят три або шістдесят п'ять, та не залежить від дати виходу на пенсію.
Угу.
Для прикладу, особа досягла віку шістдесят років в цьому році, але вона не має необхідного стажу, але вона продовжує працювати і допрацює необхідний стаж в наступному році.
Так.
То для неї чітко визначений необхідний стаж на двадцять п'ятий рік, тобто на дату досягнення шістдесяти років.
Угу.
Якщо вона допрацює і прийде із заявою на призначення пенсії в наступному році, то для неї вже не буде збільшений стаж до тридцяти трьох, для неї залишиться величина на рівні двадцять п'ятого року, тридцять два роки стажу.
Я вас зрозуміла, але ж знаю, ще наче є такі професії, коли там рік за два рахується то, що підвищеної небезпеки, і стаж можна набрати швидше.
Е, е, так, е, також е, пунктом п'ять статті двадцять шість передбачено, що починаючи із січня двадцять восьмого року, це коли вже завершиться збільшення е, страхового стажу, особи, які мають сорок років і більше календарного страхового стажу, мають право на пенсію за віком, незалежно від віку.
Так. Угу. Угу.
Тобто двадцять восьмий рік на-, настане, і особи, які мають сорок років календарного, безподвійного, безпільгового, беззбільшеного, то ті мають право на пенсію за віком, незалежно від віку.
Угу. Тобто це якщо почала працювати ще до вісімнадцяти або вісімнадцять, правильно, то це може бути десь там
Ну, так, так, так. Є такі особи, да, які після навчі-, на закінчення, будемо так говорити, освітнього навчального закладу працевлаштовуються і мають страховий стаж.
вже цікаво. А є ж такі, знаєте, як в соцмережах гуляє думка, що можна докупити страховий стаж.
Ну, це вже зовсім інше поняття. Да. Це якщо особі не вистачає необхідного стажу, вона може варіант один доопрацювати.
Так.
Варіант два – заключити договір про добровільну участь загальнообов'язкового державного пенсійного страхування.
Угу.
І третій шлях для неї, якщо вона працювала і має місяці неповні, тобто ну, е, е, отримувала заробітну плату менше мінімально, має змогу здійснити доплату до мінімального страхового внеску.
Угу. Я зрозуміла. А якщо ж так трапилось і особа не пропрацювала от необхідну кількість років, вона взагалі не отримає пенсію?
Так. Е, якщо особа досягла віку шістдесят п'ять років і не має необхідних п'ятнадцяти років страхового стажу, така особа, на жаль, права на пенсію за віком відповідно до закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування не має. Така особа може подати заяву до пенсійного фонду для призначення державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Така допомога призначається згідно з законом України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію по інвалідності, та згідно з порядком, визначений постановою Кабміну від квітня дві тисячі п'ятого року номер двісті шістдесят один.
Угу. І це кожного місяця буде отримувати?
Тобто, так, вона буде отримувати, але там є свої умови, що право на цю допомогу особа набуває, якщо середньомісячний сукупний дохід всіх членів сім'ї за шість календарних місяців, що передують місяцю подання заяви, не перевищують величину прожиткового мінімуму. Це на сьогодні дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто, фактично, право на цю допомогу мають особи малозабезпечені.
Угу. Я вас зрозуміла. А от ви вже згадали про пенсію по інвалідності. Вона теж залежить від стажу, чи як це працює?
Так, так. Пенсія по інвалідності передбачена статтею тридцять два Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Залежить вона від групи інвалідності, від часу настання, в якому віці особу визнано особою з інвалідністю, та знову ж таки наявність страхового стажу визначається на дату встановлення інвалідності або на дату звернення за призначенням пенсії по інвалідності.
Так.
Відповідно до закону, особ... для осіб з інвалідністю першої групи та осіб з інвалідністю другої, третьої групи є теж чітко визначений необхідний страховий стаж, які такі особи повинні мати на дату призначення пенсії по інвалідності.
Тобто, я так розумію, кожен випадок розглядається індивідуально.
Да, тобто аналогічно, як для пенсії за віком, якщо особа з інвалідністю не має необхідного стажу, знову ж таки вона має право на державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю.
Угу.
Знову ж таки, умови призначення однакові.
Тобто, я вас правильно зрозуміла, група інвалідності теж впливає на розмір пенсії?
Пенсія по інвалідності визначається залежно від групи інвалідності.
Угу.
Так, для інвалідів першої групи пенсія по інвалідності призначається в розмірі ста відсотків пенсії за віком. Для осіб з інвалідністю другої групи дев'яносто відсотків пенсії за віком. Та для осіб з інвалідністю третьої групи це п'ятдесят відсотків пенсії за віком, яка обчислюється відповідно до статей двадцять сім двадцять вісім зазначеного закону.
Угу.
І знову ж таки пенсія по інвалідності, це відсоткове значення, воно визначається від тривалості страхового стажу та отримуваної заробітної плати особи.
Я вас зрозуміла. То от ми говоримо з вами, власне, про пенсію. Коли ж все-таки необхідно звернутися, подати заяву, чи як відбувається?
Законодавством передбачено, що особа може звернутися в будь-який час після, будемо так казати, настання права, да, досягнення пенсійного віку або визнання особи з інвалідністю, але е, не раніше, ніж за місяць.
Угу.
Ну, будемо так говорити, до дня досягнення пенсійного віку.
Так. Угу. Так.
Да? Якщо звернення за призначення пенсії відбулося протягом трьох місяців з дня права, пенсія призначається з дня такого права. Якщо з тих чи інших причин особа пропустила трьохмісячний термін і звертається пізніше, то пенсія за віком та пенсія по інвалідності призначається з дня звернення. Єдиний є нюанс для пенсії у разі втрати годувальника.
Угу.
Така пенсія призначається з дня наступного за днем смерті годувальника, якщо звернення за призначенням пенсії відбулося протягом дванадцяти місяців.
Так, я вас зрозуміла. І для цього треба якісь документи, не треба?
Так, обов'язково подається заява.
Угу.
До заяви додаються паспорт громадянина України або тимчасова посвідка. Також особи, які не відмовилися від ідентифікаційного коду, подають відповідний документ. Для того, щоб розрахувати пенсію, потрібно знати її початкові складові, тобто це є стаж.
Угу.
Для підтвердження стажу особа подає трудову книжку, документи про стаж – це дипломи про здобуття освіти, для чоловіків це військовий квиток, різні довідки, якщо відсутня запис в трудовій книжці.
Так.
Для жінок зміна прізвища, якщо жінки перебувають в шлюбі. Також свідоцтво про народження дітей, якщо вони є, для того, щоб підтвердити стаж, якщо жінка не перебувала в трудових відносинах. За бажанням пенсіонера та за умови підтвердження первинними документами також може подаватися довідка про заробітну плату за шістдесят календарних місяців до липня двохтисячного року за наявністю. Тобто, якщо у особи це є період.
Так.
Якщо немає, особа не працювала або вона більш достатньо молодого віку, довідка про зарплату паперова не подається. Також подаються всі інші документи, які підтверджують право на встановлення надбавок, підвищень, тобто це посвідчення донора, посвідчення ветерана війни може бути, посвідчення реабілітованого, тобто всі ті документи, які дають право на визначення пенсії, на її призначення надбавок, підвищень, доплат до пенсії.
Тут знову ж таки не можу не повернутися до початку нашої розмови. Чи є е, ті професії, спеціальності, де е, на пенсію виходять раніше? Ну, от, е, там, за шкідливих умов тощо.
Так, звичайно, звичайно, да. Тобто, якщо стаття двадцять шоста, стаття тридцять друга говорить про те, в якому віці мають право на пенсію особи за віком та особи з інвалідністю, є категорії осіб, які мають право раніше вийти на пенсію.
Так.
Це особи, які працювали на пільгових умовах, до яких на сьогодні віднесено е, ті особи, які працювали на шкідливих професіях за списком один та два за результатами атестації робочих місць.
Угу.
Це чоловіки, які працювали трактористами-машиністами у виробництві сільськогосподарської продукції, жінки, які працювали доярками, свинарками за умови виконання встановлених норм обслуговування.
Угу.
Також право на пенсію за віком на пільгових умовах мають водії міського пасажирського транспорту, це тролейбусів, трамваїв, автобусів. Також жінки, які працюють в сільському господарстві та народили та виховали п'ятеро і більше дітей, також ця категорія має право дострокової, робітники текстильного виробництва і е, особи, які працювали на гірничих підземних роботах, шахтарі.
Так.
Тобто ці категорії мають право е, вийти раніше е, загального визначеного віку, але за умови документального підтвердження тої пільги, на яку ці особи мають право.
Угу. Дякую вам за таку змістовну розширену відповідь.
Да. А ще є, ще є категорія осіб, які мають право на достроковий вихід на пенсію.
Так, на, до прикладу.
Тобто це пенсія за віком на пільгових умовах, а є достроковий вихід на пенсію.
Угу.
Це є е, особи з інвалідністю першої групи по зору. Це є особи з інвалідністю з дитинства першої групи.
Так.
Для них там зменшений пенсійний вік і, відповідно, страховий стаж. Це матері, які народили п'ятеро і більше дітей і виховали їх до шестирічного віку, багатодітні матері.
Угу.
Це матері інвалідів з дитинства, які теж виховали їх до шестирічного віку. Також правом на дострокову пенсію мають особи, військовослужбовці, особи рядового складу органів внутрішніх справ, які брали участь в бойових діях, участь в АТО, участь у здійсненні заходів по обороні, відсічі і агресії Російської Федерації.
Так.
Вони мають право раніше на дострокову пенсію за віком, а також дружини, чоловіки, батьки цих осіб, якщо вони загинули, пропали в період проходження військової служби або при виконанні військових обов'язків військової служби. Тобто це такі категорії, які мають на сьогодні право дострокового виходу на пенсію за віком.
Категорій багато, і я так розумію, кожен вивча... випадок треба вивчати окремо.
Ну, ви знаєте, особа, навіть ті, ну, для прикладу, які працювали на пільгових умовах, да, вони вже в свій час знали, що я працюю там в шкідливих умовах, там на хімічному виробництві, але я матиму право дострокового виходу на пенсію.
Так. Я вас зрозуміла, дякую. Нагадаю, що в програмі «Актуальна розмова» сьогодні разом з начальницею управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Тетяною Коваль спілкуємося про пенсію в Україні, коли її отримують за віком, за інвалідністю, її розміри тощо. І от, власне, пані Тетяна розповіла про те, що на пенсію можна вийти не тільки за віком, а й там за інвалідністю, за місцем роботи, достроково через шкідливі умови тощо. І от тут не можу не запитати, до вас звертаються ж люди з такими питаннями, там, чи можу вийти на пенсію, а чи з-за кордону до вас зараз звертаються, бо все-таки багато українців виїхало, чи можуть вони отримати пенсію?
Так, на сьогодні розширений сервіс послуг Пенсійного фонду. Е, немає необхідності обов'язкового звернення до е, сервісного центру особисто. Е, особа, яка перебуває за кордоном, вона також може подати заяву онлайн, може подати через веб-портал Пенсійного фонду, може, вона може подати заяву на призначення, перерахунок пенсії, на призначення субсидій, пільг, різних допомог. Для цього їй необхідно відсканувати, зробити якісні скан копії документів, авторизуватися на веб-порталі Пенсійного фонду, підвантажити документи і за допомогою кваліфікованого електронного підпису подати необхідні документи.
Так. Угу. Тобто все так просто, я розумію, ті, хто проживають в Україні, теж можуть так зробити, чи обов'язково?
Ви знаєте, стає набагато простіше, і навіть ті люди, будемо так казати, вже, ну, біля пенсійного віку, вони теж вже користуються цими онлайн-послугами, веб-порталом, тобто нема такого, знаєте, як раніше, тільки прийшов, бумаги подав в паперовий пенсійний фонд, але все одно дуже багато звертається особисто.
Так.
Тобто людям на сьогодні, я так розумію, недостатньо спілкування.
Угу. Ну, але ж прийти, поконсультуватися у спеціаліста – це завжди ж.
Да, да. Поговорити, розпитати. Одна справа подати онлайн, да, ну, будемо казати, механізовано завантажити документи, підписати все.
Так. Так.
А люди більш похилого віку, для них є такий ритуал відвідати пенсійний фонд, поспілкуватися, виговоритися, будемо так казати, почути якусь пораду, співчуття.
Ну, бачите, спеціалісти вміють не тільки пенсії надати, а ще й поспілкуватися.
Так, так, звичайно, звичайно.
То в якійсь мірі ще й психологи трошки.
Ну, тут потрібно бути психологом, тому що категорія різна, і на сьогодні в умовах, в умовах сьогодення люди є різного складу, різного психічного, будемо казати, стану, і люди різні, і тому до кожного потрібен свій підхід.
От ви говорите за електронні сервіси, я знаю, що, в принципі, ви розширюєте цю свою сферу. Чим би порадили, можливо, ще користуватися, аби спростити е, там?
Хочу сказати, що є ще такий сервіс пенсійного фонду, як пенсійний калькулятор, за допомогою якого особа задовго до досягнення пенсійного віку може прогнозовано порахувати свою пенсію.
Так. Угу.
Це дуже зручно. Чому? Тому що е, при обчисленні пенсії за допомогою пенсійного калькулятора підвантажуються дані з реєстру застрахованих осіб.
Угу.
І е, особи, які працюють особливо на приватні фірми, на приватні підприємства, вони для того, щоб бути впевнені, що роботодавець за них сплачує страхові внески і, відповідно, вони матимуть цей стаж, вони можуть, мають змогу це перевірити.
Угу. Цікаво.
Тобто і завчасно вже знати, ну, розраховувати, скільки він має стажу страхового, на, на скільки років він має право піти на пенсію. Це дуже зручно, тому що бувають випадки, коли особи звертаються вже після досягнення пенсійного віку, а у нього, на жаль, якісь є виправлення чи якогось документа недостатньо. Звичайно, є три місяці для того, щоб донести щось. Але якщо це зробити вчасно, поки ще є підприємства, поки вони не ліквідувалися, поки є ще архівні установи. Це дуже зручно, і особи самі повинні бути зацікавлені в майбутній пенсії, тому що час плине дуже швидко, і пенсійний вік настає зненацька, а чогось не вистачає. Тому пенсійний калькулятор порахував, ага, пенсія невеличка, значить, треба ще попрацювати на більш високу заробітну плату.
А от пенсійний калькулятор, чи можу я скористуватись, до прикладу, ним зараз, за умови, що я тут буду працювати на цьому ж місці роботи, чи можна прорахувати настільки наперед, чи це вже можуть, ну, прораховувати ті, хто ближче до пенсійного віку?
Ну, розумієте, кожного року пенсія, для обчислення пенсії визначається свій показник середньої заробітної плати.
Так.
Якщо ви зараз користаєтеся цим пенсійним калькулятором задовго до пенсійного віку і, ну, знаєте, яка у вас буде пенсія, будемо так казати, на сьогодні, да?
Так. Ну, так.
Але якщо вона через п'ять-шість років буде більше, тому що застосовується показник середньої зарплати. Тому загалом, загалом, наскільки я знаю, користуються пенсіонери там рік, два, ну, десь в такому районі, не за двадцять, не за тридцять.
Угу.
Тому що законодавство змінюється, формула для обчислення пенсії може змінюватися.
Тобто вже ближче. Ну, звичайно, обчислення.
Якщо людина налаштується, що ага, у неї отак от буде, а потім, знаєте, як розочарування, що щось зміниться чи ще щось. Тому, ну, раджу пенсіонерам уже перед пенсійного віку користуватися. Є такі, що підходять за консультацією в пенсійний фонд, щоб подивилися, чи достатньо у нього документів.
Я вам дякую за таку змістовну розмову. Мені здається, ми вже з вами розібрали все, що потрібно, і все, що має знати майбутній пенсіонер. Я нагадаю, сьогодні в ефірі була начальниця управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Тетяна Коваль. Ми, власне, говорили про пенсії, про вихід на пенсію. І це може бути не тільки в шістдесят, як передбачено законодавством, а й раніше через низку інших причин, про які ми сьогодні згадували. Пані Тетяно, я вам дякую за практичні поради, дякую, що так підходите до своїх клієнтів, що не тільки працюєте на виплату пенсії, а й можете підтримати, вислухати і порадити. Тож залишайтеся з нами і до зустрічі у наступних випусках «Актуальної розмови».